Створюємо новий блокнот і пишемо тут. Значить, чекайте, не тут, а текстову комірку треба створити вище. Пишемо лабораторна робота два. І задача сім. Заголовок другого рівня, задача сім. Тепер ми давайте скопіюємо з навчального посібника, що тут треба зробити. Знайти наближене максим... мінімальне і максимальне значення функції f від x на проміжку мінус один, один. Тобто типова задача по оптимізації якоїсь функції. Вставляємо це сюди. От такий у нас є текст. Ну, дивіться, взагалі-то, щоб знаходити мінімальне і, міні... і максимальне значення функції, треба саму функцію мати. Тому ми функцію скопіюємо з першої лабораторії, з задачі один. От беремо оце все і копіюємо в кодову комірку. Можемо її навіть зараз запустити, щоб подивитися, який видає результат. Перший раз він довго підключається. Нам виділяються певні ресурси на сервері. Так, і от зараз, бачите, він видав нам результат нуль сімдесят два. Тобто він порахував y значення ось такої, такої функції, якщо x нуль п'ять. Але в такому вигляді е, ми не маємо самої Python функції для обчислення цього виразу. Розумієте, краще все ж таки скопіювати не це, Так, тут функція g від x, ні, трошки не то. Треба переробити цей код таким чином, щоб ми мали функцію якусь, яка називається f, і яка повертає значення ось цього виразу. Ну, це не складно зробити, просто напишемо тут def f від x, зробимо відступ і напишемо замість y дорівнює return. Та і все. От. Тобто тепер ми маємо функцію f від x, яка виконує ось такий код. Взагалі-то цього рядка нам не потрібно. Вона виконує ось такий код. Вона створює якусь локальну змінну і, їй присвоює значення один, і далі обчислює ось цей вираз, значення цього виразу і повертає це значення. Тобто ми тепер можемо цю функцію, наприклад, ось тут викликати і їй передати нуль п'ять. нуль п'ять передається сюди, тобто локальна змінна x буде рівна нуль п'ять, і починає виконуватись цей код. Він обчислює і повертає якесь значення. Зараз, якщо цю комірку виконати, то ми повинні бачити той самий результат нуль сімдесят два. От. Але в такому вигляді тепер нашою функцією зручніше користуватись, тому що ми можемо, бачити, її просто викликати за її назвою і передавати їй різні аргументи. Різні значення аргумента x, верніше так. От, наприклад, або так. Бачите? Три рази ми викликали нашу функцію. І три рази, відповідно, три маємо результати. Перший раз функція повернула такий результат, другий раз повернула такий результат, третій раз повернула такий результат. Ну, а тепер переходимо до розв'язування, власне, нашої задачі. Тобто цю річ можемо забрати, навіть вона нам не потрібна, виклики функції поки що, але створимо нову комірку кодову.
Ще е, можна, наприклад, оцей код трошки по-іншому оформити, написати не import math, а так написати from math import cos і pi. Тобто це означає, що з модуля math ми імпортуємо функцію косинус і константу π. В такому випадку вже не потрібно писати math крапочка, а просто cos і просто π. От так воно краще виглядає. Якщо ми все хочемо імпортувати, все, що є в модулі math, то замість оцього просто пишеться зірочка. Це означає, що все, що є в модулі math, імпортується і його можна використовувати. В принципі, так теж воно буде працювати. Бачите? Єдине, що ну, помилки він ніякі, поки що нічого не видав, бо мене просили його нічого вивести, але помилок немає. Але все ж таки краще імпортувати те, що нам потрібно. Тобто тільки косинус і константу π. Значить, перед тим, як розв'язати цю задачу сім, давайте ми спростимо собі завдання і просто поставимо задачу вивести значення цієї функції, якщо х змінюється від мінус один до один з кроком нуль один. Ну, це можна зробити за допомогою оператора циклу. Тобто починаємо ми з мінус один, вводимо змінну х, і вона на самому початку рівна мінус один. Потім створюємо цикл, поки х менше одиниці, print f від x. Надрукувати значення f від x. Тобто спочатку порахувати f від x, потім надрукувати його і збільшити x на крок, на нуль один. Ще раз повторюю, починаємо з точки мінус один. Поки x менше одного, рахуємо f від x, друкуємо його і збільшуємо x на нуль один.
Кожний раз. Тобто кожний раз буде виводити, спочатку виведеться f від мінус одного, потім x збільшиться на нуль цілих одна десята, потім f від мінус нуль цілих дев'ять десятих, знову x збільшиться на нуль цілих одна десята, потім f від мінус нуль цілих вісім десятих і так далі. І доки це все буде повторюватись, доти, доки x менше одиниці. Тому що у нас кінцева точка, бачите, одиниця. Запускаємо цю комірку і дивимося, які будуть результати. От такі, бачите, виводить результати. Давайте уважно подивимось, що нам потрібно в нашій задачі зробити. Нам треба знайти мінімальне і максимальне значення функції на цьому проміжку. Тобто <clears throat> ми можемо зараз просто подивитись на ці всі числа і знайти мінімум. Яке мінімальне число з цього всього? Ну, я так думаю, що це, що це десь ось тут. Бачите, от. Ні, оце менше. Ось вона. Так? нуль тридцять вісім. Це мінімум цієї функції. Тобто, ми ніби як вручну знайшли мінімальне значення функції. Але треба ще знати, який х відповідає цьому значенню. Ми не знаємо цього. Це можна легко виправити, написати тут x, f від x. Тобто він буде виводити не тільки f від x, але і x. Запускаємо і получаємо таку табличку. Перший стовпчик це x, а другий стовпчик f від x. Отож, мінімальне у нас де? Ось тут мінімум. І йому, виявляється, відповідає значення x мінус нуль цілих одна десята. От таким чином, бачите, ми вручну, можна так сказати, ну, напів в автоматизованому режимі знайшли мінімум функції. Так само можна знайти максимум на цьому інтервалі. Максимум, напевно, що це буде от. І йому відповідає x нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. А як це зробити повністю в автоматичному режимі, щоб він, щоб не треба було тут шукати мінімум і максимум, щоб він сам знайшов? Тобто треба оцей код модифікувати дещо таким чином, щоб він знаходив мінімальне і максимальне значення. От, які будуть ідеї, як це зробити?
Давайте прослідкуємо, як ми це робимо. Коли ми шукаємо мінімальне значення, мінімальне, то ми переглядаємо по черзі всі оці значення. І дивимось, яке з них найменше. Тобто нам треба створити якусь допоміжну змінну, в якій би ми е, зберігали поточне значення мінімума. Назвемо, наприклад, цю змінну y min. На самому початку ми візьмемо, будемо вважати, що y min це є оце число. Тобто треба викликати f від x. А x у нас мінус один. Таким чином ми будемо мати, що y мінімум це є ось це число. А тепер в циклі ми повинні робити таку річ. Рахуємо f від x, заносимо значення в змінну y, це поточне значення ось цієї функції, бо ми ж їх повинні всі перебирати по черзі. Тобто y, воно, оця змінна, вона буде змінювати свій знач, своє значення. Спочатку вона буде така, потім така, потім така. І далі ми повинні порівняти y з поточним мінімумом. Тобто написати, якщо y менше, ніж y мінімум, то тоді y мінімум стає y. Іншими словами, ми запам'ятовуємо це значення. Цього тоді вже, мабуть, що не потрібно. Давайте ми запустимо цей код.
Алло?
Алло, добрий день.
Добрий день.
Ви зараз на пара, Володимир Богданович?
Так, так.
Ага, ну то добре. А коли закінчиться?
Е, е, в третій.
Третій. То я подзвоню до вас третій.
Угу, добре.
Все.
Запустимо цей код і попросимо його вивести значення y мінімум. Чи він знайде той мінімум, чи ні. Тобто він має, по ідеї, вивести нам от оце. Запам'ятайте, нуль тридцять вісім. Запускаємо. І дійсно, бачите, наш алгоритм знаходить цей мінімум, y мінімум. Тобто він перебирає.
Перепрошую, Володимир Богданович, я зараз буду змушений відлучитися від пари, тому що мені потрібно ще йти в університет.
Ну, добре.
Добре, то я ще буду зараз на парі хвилин сім десь йти, а далі буду вже відлучатися.
Добре. Як працює цей алгоритм? Він перебирає усі ікси від мінус один до один з кроком нуль один, шукає відповідне значення f від x, заносить його в y і далі порівнює y з мінімальним значенням. Мінімальне значення поки що у нас саме перше значення функції. Якщо у нас десь виявиться, що оцей y менше цього мінімального значення, то ми повинні це мінімальне значення запам'ятати. Яким чином? Присвоюємо y мінімум оце поточне значення цієї функції. Тобто, якщо y менше, ніж y мінімум, то y мінімум стає цим y. Ну і так само це залишається, тому що нам треба кожний раз переходити до наступного значення x. X постійно повинен, повинен зростати. Отож, бачите, що він знайшов мінімум. Але мало знайти мінімум, нам потрібно ще знайти x, який відповідає оцьому мінімуму. Тобто нам потрібно ввести ще одну змінну.
Ось тут, наприклад, яку ми назвемо argmin. І вона буде на самому початку рівна x. І коли ми знаходимо менше значення, то ми повинні запам'ятовувати не тільки y мінімум, але і argmin. Argmin присвоїти йому поточне значення x. І таким чином тепер ми можемо вивести argmin і ymin. Запускаємо нашу програму і отримуємо результати. Бачите, y мінімальний ось такий, і йому відповідає x такий. Ну, як знайти максимальне значення? Думаю, що ви самі здогадаєтесь. Треба просто поміняти тут знак. От, запускаємо. Бачите, знаходимо максимальне значення і відповідне значення х. Ну, а якщо треба і мінімальне, і максимальне знайти, то напевно, що треба це скопіювати, вставити. Тут назвати цю змінну y max, цю y теж max. Тут знак поміняти і цю назвати argmax. Розумієте, таке саме, як тут, тільки поміняли все на max і поміняли знак. І так само нам потрібно задати початкове значення y max і argmax. Це можна зробити ось таким чином. В Python це дозволяється. Запускаємо, а, ще отут треба вивести, крім цього, треба ще вивести argmax і ymax.
Запускаємо. І бачимо ось такі результати. От перша пара це є е, x з мінімальним значенням функції і відповідне значення функції мінімальне. А це є x з максимальним значенням функції і відповідне значення функції. Давайте ми тепер перевіримо, чи задача розв'язана правильно. Побудуємо графік цієї функції. Це можна зробити з використанням бібліотеки matplotlib. Ставимо ще кодову комірку. Тут пишемо ось таке, тобто імпортуємо бібліотеку matplotlib. Також нам знадобиться бібліотека NumPy. Для того, щоб цю задачу розв'язати більш е, ефективніше. Створимо масив x велике зі значеннями іксів від мінус один до один до один з кроком нуль один. От на такому інтервалі. І нарисуємо графік. Запускаємо. Ой, чекайте, P L T. Ну, е, там природньо ж там помилка вискакує. Зараз я поясню, в чому справа. Тут шоу має бути. От, ще раз запускаю. Значить, дивіться, помилка в тому, що е, ми функції передаємо масив. А наша функція, вона працює тільки зі скалярами. Тобто ми працюємо з цією функцією. Їй треба передати одне значення, а ми передаємо цілий масив. Розумієте, тут має бути один якийсь конкретний x, наприклад, нуль цілих п'ять десятих, а ми їй передаємо цілий масив. І він, відповідно, пише, що от є невідповідність аргументів. От як цю проблему вирішити? Ну, можна зробити так. Дивіться, можна цю функцію не викликати, а замість цього написати просто от оцей вираз скопіювати. Отак. Ну і x, і треба ввести чому і рівне, щоб він знав. Так, тут написати N P, тут написати N P. І давайте замість x, x велике напишемо x маленьке. От тепер він мав би побудувати графік. Отак виглядає наша функція. Давайте подивимося, чи правильно ми знайшли мінімум. От мінімум знаходиться в цій точці, так? А максимум от в цій точці, на цьому інтервалі. Поясню, чому я тут такі зробив, зробив зміни. Справа в тому, що е, ми вказали, що функція косинус, вона імпортується, вона взагалі-то у нас, бачите, імпортується з модуля math тут. Але вона нам не підходить в даному випадку, тому що ми їй передаємо цілий масив, а не скаляр. Тому треба брати функцію косинус, яка оголошена в бібліотеці NumPy, а не math. Функції, які оголошені в math, вони працюють зі скалярами. А функції математичні, які оголошені в NumPy, працюють з векторами. Саме тому ми написали отут, що ми повинні оці дві речі взяти з е, цієї бібліотеки. Ну, це не обов'язково взагалі, то тут можна було би і не писати це. От воно би все одно працювало. Але функція обов'язково, функцію косинус обов'язково треба взяти з NumPy.
От є ще один спосіб вирішити цю проблему, тобто все ж таки викликати функцію f від x. Так, тоді вона буде простіше виглядати ось так. Але треба зробити додаткову річ. Отак воно працювати не буде по тій самій причині. Бачите? Ми функції нашій передаємо масив, тому що x у нас є масивом. А має бути скаляр. Але це не страшно, можна оцю функцію векторизувати. Тобто можна зробити таким чином. От є така функція vectorize. Вона приймає, їй треба передати назву звичайної функції, і вона перетворює її у векторизований варіант. F це була звичайна функція, ось ця. А vectorize її перетворить у векторизований варіант. Тобто такий варіант, якому можна вже передавати вектори, а не скаляри. Не тільки скаляри. Запускаємо. І бачите, воно працює.